Voilà, l'Ukraine qui, euh, qui arrive, Kiev Ukraine Volleyball Club.
З впевненістю та жагою до перемоги. Так, наша команда «Київ-Україна» з волейболу сидячи представляла нашу країну на міжнародному турнірі, який проходив у місті Сен-Жан-де-Мор'єн, що у Франції. У підсумку команда здобула срібло. Поступилася у фіналі одній із найсильніших команд світу – Боснії та Герцеговини з рахунком нуль три. Українську збірну представляли і троє спортсменів із Рівного, серед них і Андрій Сікальський.
Серед європейських команд було п'ять найсильніших клубів Європи з волейболу сидячи. Це була команда з Боснії і Герцеговини, дві команди Сербії, команда Франції і команда «Київ-Україна», яку ми представляли.
Раніше чоловік професійно займався футболом та грав у рівненському «Вересі». Втім, після отриманої травми почав шукати себе у новій сфері. Спочатку сім років він присвятив паверліфтингу, а потім у житті з'явився волейбол сидячи.
Мені запропонували волейбол сидячи, а так як я був воротарем, в мене був досвід гри з м'ячем, ну, мені ігрові види спорту дуже подобались, я себе спробував. Начальник інваспорту Демчук Андрій Олександрович пішов на всі, все, що ми в нього просили, зробив всі умови, дав нам зал, знайшли спортсменів, зробив тренера, і ми за дуже короткий час досягли дуже великих результатів.
Андрій Сікальський розповідає, цей спорт не такий легкий, як здається на перший погляд. Адже є виснажливим, оскільки навіть професійні волейболісти такої гри довго не витримують.
Всі, хто приходять перший раз люди, вони думають, що ми просто сидимо на полу і перекидаємо м'яч через сітку. Але треба перерухатися руками своє тіло. І всю свою масу тіла ти переносиш на руках. І це дуже велика йде нагрузка. І коли люди сідають, навіть професійні волейболісти до нас приходили, сідали п'ять хвилин і все, їх там викручували, просто вони не могли, кажуть, ні, набагато легше на ногах, ніж на руках.
У нашому регіоні цей вид спорту почав набирати популярності дві тисячі двадцять першого року. І певні досягнення вже є, зазначив начальник регіонального центру «Інваспорт» Андрій Демчук.
І ми постійно набираємо нових людей. Зараз у нас є команда. Ми приймали участь в чемпіонаті України, де посіли третє місце. За певне, за, за ці три роки, що ми розвиваємо, це досить непоганий результат. В нашій команді є три члени основного, основного складу національної збірної команди України, які приймали участь і в цьому турнірі, який щойно пройшов у Франції.
Андрій Сікальський впевнений, що цей вид спорту стане ще більш відомим і до нього долучатимуться і ветерани. Сам же чоловік мріє про здобуття медалей на Паралімпійських іграх. Юлія Котляревська та Валентин Злиденний, телеканал ITV Media Group.